Багато хто змінив думку стосовно Віктора Андрійовича.
Я не змінив.
Ви так вважаєте?
Я, я не змінив. Е, проблема в тому тільки одна. Е, він був отруєний. Дуже страшно. Е, коли його вивозили з Києва на літаку, він був е, в відключці. Його охорона плакала. Я все це знаю, я це бачив. Е, після лікування е, я дуже часто його фотографував. І е, я ж використовую телеоб'єктиви. Я не просто там, нехай він навіть від мене там п'ять метрів, я беру об'єктив і я е, бачу одне око його, наприклад. Я чудово бачив, як на його обличчі вуха, наприклад, в нього лягали на плечі. Я приходжу через тиждень, вони відрізані. Я бачу шов, вони вуха відрізані. І навіть не так, щоб там якось, а так прямою лінією відрізані. Да, це тільки те, що я бачив на обличчі, а що в нього на тілі. Я пам'ятаю, коли була його зустріч у Львові, там, з журналістами, там, з суспільством місцевим, то після цієї зустрічі мікрофон не виключили. І він там підіймався і казав: "Боже, як мені погано". Розумієте? І тому е, я, я чудово розумію, що він покладав велику надію на команду.